Так, шановні українці, ага, як вам показати, це Києво-Печерська лавра, щоб вам видно було. Історичний момент. Нащадок українського генерала Ірма Крат заносить, це, знаєте, моя традиція, занести український прапор в українську церкву, щоб тут Москвою і близько не пахло. Щоб ви... Так. Ага. А скажіть, будь ласка, де богослужіння проходить?
Воно вже пройшло.
А де, ну зайти ж помолитися можна.
Прямо, прямо, прямо.
Прямо, так?
Да.
Ага, дякую. Так, богослужіння вже пройшло, але люди можуть заходити і молитися Богу в українській вже. І з сьогоднішнього дня, перше за 400 років, дякуємо президенту України, працівникам Служби безпеки України, Головному управлінню розвідки, правильно сказала, Міністерства оборони України, бо інколи неправильно кажу, хлопці там, дівчата трохи, наверно, сердяться. Ну, не вивчила, а вже знаю точно. Все ж таки, треба говорити правильно. Дякую вам, дякую за вашу роботу, ви молодці. Хоч інколи вас сварю, але все-таки ви молодці. Так, Ірма Миколаївна вас похвалила, це вже плюс, плюс, плюс. <laughs> Дуже добре. Так, і ось люди ходять, і Ірма Миколаївна заносить український прапор в українську церкву. А де у нас тут? Що, двері закрили? <laughs> Дали помолитися одну годину і що? Фух. Так. А скажіть, оце основний вхід, щоб заходити і молитися, да?
Дайте пройти просто, якщо там оцінюють, не знаю.
Що, вже закрито чи що? Не спіла онука генерала прийти, вже закрилися. А тут закрито чи відкрито?
Напевно, закрито, я не
Так а що, вони вже закрилися? Що, помолитися вже не можна?
Можна, що ж?
Так а куди заходить?
А може так Богу, може так вас почують?
А?
Бог так почує вас.
А.
Там можна зайти чи що? Що значить боковий? Коротше, прийшла Ірма Миколаївна, а тут, оказується, дали помолитися одну годину і вже все закрито. Так. Зараз скаже Денис Миколайович, наше недопрацювання. Ага. Ну, через чорний хід можна зайти. Все-таки ж я повинна занести український прапор. Мої очі небо і тихий океан, я молю за тебе, що Так, я в церкві.
Це все, що було підпалювано. Перепрошую, може, закриваємося.
Ні, я зайду все-таки занесу.